Привіт, це Арті. Що, давно не бачились, правильно? І ти не повіриш, що у мене в руках. Це комп'ютер, друже.
Really, nigga?
І в ньому все має бути прекрасним, але майбутньому власнику не сподобався корпус.
You serious?
Тому ми збираємося пересадити його в інший корпус. Зустрічайте!
Oh my God!
Корпус VINGA! Тобто замість цього недорогого китайського корпусу буде інший недорогий китайський корпус. Отже, друзі, це корпус VINGA LIMPID. Сюди влазить A T X материнська плата, він зроблений з чотирьох сторін, він зроблений з загартованого скла. І, чесно кажучи, ну, з урахуванням його вартості, ну, досить непогана збірка насправді. Звісно, що сам метал, хоч і тонюсінький, але досить таки крепкий. Нічого ніде не шатається, ну, тобто якість непогана для своєї ціни. Так, давайте відкриємо, хоча подивимось. Міні-огляд такий. Це я дебіл. <laughs> Так, відкриваємо. Ах, п'ять штук. <laughs> А, да, я сюди дістав один. <laughs> Так, є.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
Загартоване скло чорного кольору. Один величезний кулер посередині. І ще один такий самий зверху. Давайте подивимось. О-хо-хо, навіть в комплекті є контролер для кулерів. Ніхуя собі. Нормально так, нормально. Але, мій юний друже, якщо ти розкатав губу і думаєш, що ти сюди щось підключиш, окрім цих задрочених кулерів зі своїми інтерфейсами, на жаль, у мене для тебе дуже погані новини. Тому що ця срань зроблена конкретно для цього проприєтарного роз'єму. І вхід здесь, ну, тільки якийсь шестипіновий вінговський кулер. От все. Чесно кажучи, я не знаю, навіщо тут стільки роз'ємів. Може, ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Може, я дурень. Ну і звісно, що так як ми вже, ну, Так як ми вже сучасні люди, і в нас, звісно, що є старий Molex роз'єм живлення. Тому обов'язково, якщо у вас є нормальний блок живлення, модульний, вам прийдеться запіхнути туди ще один модуль з цим сраним вонючим роз'ємом. А, ще мені не зрозуміла ця конструкція а, всередині, а, як тут кріпляться ці ейч ді ді насправді. А, я зараз візьму один диск якийсь і спробуємо щось кудись напіхати, подивитися, як воно взагалі тримається. Тому що ну, мені поки що не зрозуміло, що це за пластмаска. Але є дуже гарна новина, що її можна зняти. Це мене дуже сильно заспокоює. У мене є такий ейч ді ді диск.
Бля, яке я вже старе.
Можемо навіть підключити, якщо захочемо. Ну, до речі, було б кльово. Підключаєш Molex, хоп, і все підсвічує, і ейч ді ді працює. Давайте ваші варіанти. Знизу. Наче сюди входить. Ой. <laughs> Так. О, прикольно.
О, чиназес.
Пожалуйста. Прошу. Оця ручка. Друзі, насправді дуже зручна хрень. А, якщо кудись переміщаєте цей корпус, прошу, є отака ручка, і вона нормально тримає корпус. І що найцікавіше, її можна зняти. Фух, все. Все, що можна зняти, все добре. Так, дивимось ще. Срань, яка йде у комплекті. Пультик для того, щоб ти мог налаштувати ці кулери, тому що вони з підсвіткою.
Окей.
Не забуваємо про охуєнний контролер. Є таке англійське слово, називається useless. Це про нього. А, до речі, майже забув про це розповісти. Друзі, материнська плата в цьому корпусі стоїть навпаки, тобто головою вниз. І це насправді теж дуже кльово, тому що ваша відеокарта буде просто сіяти, буде всією своєю частиною, нормально її буде видно, усю її конструкцію, а не просто тупо backplate. І туди заглядують, типу, у, класний пластик, радіатори. Все буде нормально видно. Ставлю лайк за це, це дуже круто. Ну, погнали тоді.
Все, що мені потрібно з цього корпусу. Баба! Отже, як я вам вже сказав, материнська плата підключена вверх головою. І це буде виглядати якось ось так. Я буду називати її Антихрист. Зараз дивимося, чи всі цяточки на місці. А ніхіра не вистачає двох штучок. Угу. Ось ці.
Come on, man.
Ось ці кріплення нам зараз потрібні. У мене є ось такий інструментик, в який запіхується ось ця штучка, і ми можемо викруткою, як дорослі люди, все це вкрутити. Проникаємо. Тепер треба з'ясувати одну дуже немаловажну річ. Чи влізе цей кулер у цей корпус? Давайте поміряємо. Ем, пробуємо. Коротше, цей кулер нормально так охолоджує цей процесор. Тому краще нехай воно упреться сюди, але кулер залишиться, тому що інші кулери, я думаю, не будуть набагато краще. Замість цього ай ді кулінга. Як ви можете бачити, все зачинилося. Ми залишили два міліметри зазорчик і скло вперлось в систему охолодження. Коротше, нормально все. Я впіхнув невпіхуємо. Не дуже молода, але все ще актуальна відеокарта йде в цей корпус. І зараз буде прикол, якщо вона просто не влазить. І ось про що я казав. Вона не влазить! У-ху! Та не, вона влазить, все нормально. Треба просто ось так зробити. Раз.
Ну, до речі, ви можете бачити тепер нормально свою відеокарту, яка вона гарненька, дивитися, а не дивитися їй в дупу весь час. Тобто, за це можна і лайк поставити цьому корпусу. Ну, він... Коротше, красавчик. А тепер хочете ще один факап. Просто космічного рівня. Тут має йти живлення відеокарти, і я щось бачу, що там воно так упреться в нього, що просто пісець. <laughs> Це теж впреться в скло. Нормально все буде. Вообще буде все огонь. Я вам гарантую, от зараз ви все самі і побачите. Роздягайся, крихітко. Бачили? Все good. Короче, все получилося. Упс. Ну, я трохи увлекся, так, так би мовити, підключенням відеокарти і трішечки забув про наш радіатор для охолодження процесора. Класний я чоловік.
A few moments later.
Отже, друзі, ми зібрали цей комп'ютер. Все в нас вмістилося у цей корпус. Трошечки, звісно, впритик, але, незважаючи на це, все нормально. Все нормально. Друже, дякую за перегляд. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо сподобалось, постав, будь ласка, лайк цьому відео, залишай коментар і підписуйся на мій канал. Якщо є якісь додаткові питання, ти можеш мені написати напряму в Телеграм. Силочка в описі до цього відео. І бажаю гарного дня!